Усім, друзі, доброго ранку, гарного дня, тихого, мирного, спокійного. У нас одні перипетії, можна сказати так, скінчилися, трішки інші перипетії починаються. Але то вже таке, знаєте, вже хоча б відлягає від душі. Ну, але що, йдемо, то все по порядочку. О, хотіла зразу зайти в хлів, показати, але тут саме Юра щось розхазяювався. <laughs> Вигонить. Куди ти женеш цей стадо?
Ідіть з дому.
Куди ти його женеш?
Іди з дому. Хай йдуть м'ясо наїдають.
Вигонить з дому, щоб наїдали м'ясо.
А то що будуть прослойки сала?
Да, сала на них наберешся.
Добрий ранок.
Добрий.
Це не тесаренята, а індюшата.
Хай будуть індюшата. А сало буде вже наростати тобі. Ти вже, тато багатодітний, сала будеш мати.
Їх ще 3 роки треба глядіти, щоб гарне сало було.
Ну, то що я туди не дійшла. Зараз хано й туди дойду. Я хочу в хлів зайти. Ти дасиш мені з цими цесаренятами зайти чи не дасиш?
А ту свинку подивитись, чи вона жива, чи ні. У мене ось до наготовлено є.
<laughs> Я не до свинки. У мене ось сьогодні перший ранішній прибуток. От все думала, що вони тут мають обидві висидіти. На тобі, заходжу, повисиджували. Дивись. І сидять над ними і курка, і качка, га.
Візьми на каченя.
Яке біленьке буде. Так, двоє. Дай на я їх перерахую, як вона мене бити не буде. Четверо. Давай но сюди їх. Шестеро. І давай сюди. Восьмеро. Давай ну, давай ну. Ті 11 штук. Диви, висиділи собі всі, обидві сиділи і обидві га.
Так, квочку підсипай, хай сидить далі.
11. Ні, Юра, все, нічого я вже більш не підсипаю, ти що?
Хай квочка сидить круглий рік у нас. А каченята йдуть на воду. Все, пішли на воду.
Ну от, 11 штучок висиділи Юрі м'яса, ну але то ще не все. Йдемо далі. Ось то, де м'ясо. Ось то, де м'ясо.
Провела нам свиночка, на яку, якщо чесно, надії покладали мало. Та на яку надію покладали, та паскудота, як собака, поросят гризла. Мусили забрати. А ця, оця свинка, яка курчат мотлошила, не просто мотлошила, вона їх під'їдала, ще й добре під'їдала. Ви тільки подивіться, як гарненько, як гарненько. Привела, і всі біля неї. Усі біля неї. І підходжу, вона спокійна. Забираю трішки звідти, щоб вона не попридушувала поки. І не знаю. От не знаю, от дасть Бог, буду глядіти, га. Ай, щуренятка маленькі. Щуренятка маленькі.
Ти поросят?
Да. А це ця ось, який Юра вже шпичку наготував, казав. Ніяк не підпускала, все. І рило закривали, і на ній сиділи, і її тримали, і укол давали. Гризе, як собака, і все. Забрали поросят. Ось вони. Сирітці, сирітці. Їсти просять. Одним словом, забрали і знаєте, зараз чим годуємо? Дитячою сумішю. Не знаю, що з того вийде, але п'ють, п'ють гарненько, їсти просять. Думали, ай, крикуни. Думали, як буде все добре, ось під цю підпустити. Отак чекали, думали, розпороситься, та якщо прийме, то підпустити. Ну так куди ж їх сюди підпустиш? Вона без своїх вигляділа. Так що мушу нянчитися тепер. І от що тій не нялося, я не знаю. Обидві первістки, що та, що ця. Обидві первістки. Отак, свиня свині різниця. Ой, ми тепер в однієї діти і в мене діти. А, вже нарешті Юра попривірав. Каже, три кабанчики, дві свинки, бо якщо чесно, то я навіть і не дивилася. <laughs> Що ти дражниш? Нема нічого.
О, якесь саме сміливе вже починає <laughs> обстежувати. І куди ти вирушило? Куди ти вже вирушив? <laughs> Ну, ось такі у нас очікувані і не зовсім очікувані приємності ранку. Тепер Юра поїхав у Житомир, повезли з братом і сестрою батька, а я припнута. Мені вже наказ сидіти, дивитися, годувати, доглядати. Та й ось так. Тепер припнута. Ой, як вийшли грітися на сонечку. Чогось ніколи не можу їх перерахувати, скільки то їх тут є, але здається, як то 25. Було більше. Але вона, чи то вона якось позагребала, чи то що. Ну таке. Скільки є, стільки водить. Я взагалі дивуюся, як ось вона та їх водить. Але то що таке, а тут якось тут мають поділитися, я не можу зрозуміти. <laughs> Качка забрала, а ця кличе за собою. Куди ж ти кличеш, якщо вони не полетять, га? От. І каже Юра, підсипай ще квочку. Та куди їх підсипати вже? Ось це ось, уже точно. Останні при останні сидять. Ну, знову ж таки, і качка, і курка. Курка біла, карликовий кокінхін. І яйця під ними збірна качині, і під курку докладала цесаркиних. Вони між собою поділили. Ну, а як тепер буде, не знаю. Якось та сидять. Хоча я за ту квочку з качкою теж думала, що там нічого не буде, вони обидві сиділи, але на тобі. Зайшла ще раз тихенько подивитися, ще вона не вставала. От, у частинки, як у Петрика тиха година, а частинка там їй щось чопуть. А ті просять їсти, десь підвезуть суміші та й нагодують. О, якої! Бідні позасинали, побачили, ніхто нічого не дає, думаємо, підемо спати. Ну нічого, десь от-от незабаром підвезуть суміш та вже нагодую. І вже не знаю, як буде. Буде, що з ними, не буде. Будемо старатися, звичайно. Але таке, вже як Бог дасть.